Як штучний інтелект метричні книги читав. Я зараз активно тещу здібності взагалі штучного інтелекту, зокрема чату GPT, і навіть пробував безкоштовну версію, хрінь хрінню, не витримав, купив платну версію і думаю ж потещу платну версію. Думаю, читав сьогодні метричну книгу за 1799 рік. Це вже скоропис, але дуже гарно написаний. І, ну, читається досить непогано. Думаю, подивимося, як він справиться з вичитуванням. Скинув йому шматочок, попросив розшифрувати. Біда бідося. Ідіть покажу. Прошу розшифрувати цей запис з метричної книги Російської імперії 1799 року. Вказав йому і рік, і імперію. Будь ласка, завантажуйте. Я йому завантажую шматочок. Відкрию тут. Ось тут. Ось цей запис. Отак я його виділяю, цікавить. Ось цей. І ось він мені пише. Ось розшифровка тексту із зображення метричної книги Російської імперії 799 написано скорописом. Добре, що розібрався, що скорописом. Номер 13. В третий день января житель Ефима супруга Анна родила Кондрата Прота. А 4 числа того же месяца Седокии крещен священник Фрахович. Щось там тлумачення він мені там пише, хрестив хто. Я пишу, це запис з метричної книги про шлюб, не про народження дитини. Да? Зроби просто розшифровку без додавання чогось від себе. Ось точна розшифровка. Жених, житель Ефима Супраки Анна Мещанка Кондрата Прока о церкви Преображенской вдовец венчал священник Фрахович. Боже, яка хрінь. Тепер ідіть покажу сам запис і прочитаю вам нормально його. Ось сам запис, читаємо. Здешних жителей Ефима Сухопали, сына Максима, Кондрата Серака с дочерью, девицею Евдокиею, первым браком. Все, що тут написано. Ну, зрозуміло ж, да, що житель Єфім Сухопара, в нього був син Максим, і ось цей Максим одружується з Євдокією, а її батько Кіндрат Сірак. До речі, бачите, цікавий надпис, його більшість вичитало якби Арака. Арака. А тут Сірака, це прізвище Сірак, Кондрат Сірак. З дівіцею Євдокією. Ну, легкий же ж почерк, нічого складного тут немає, можна без підготовки читати. А ця довбана машина геть з цим не справилась. Тому, друзі, всі, хто кажуть, що генеалоги нахер не потрібні, тому що вже є штучний інтелект, ну, поки що генеалоги потрібні.